Тисячі громадян Польщі записуються на добровільні військові навчання, оскільки країна прагне зміцнити армію як професійними військовослужбовцями, так і добровольцями на тлі дедалі більшої тривоги через агресивну політику Росії. Для поляків, які десятиліттями жили під радянським контролем, страх перед російською загрозою залишається сильним, а після недавнього збиття російських дронів у польському небі ці побоювання лише посилилися. Як повідомляє Reuters, за словами полковника Гжегожа Вавжинкевича, керівника Центрального військового центру набору Польщі, лише за перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на навчання записалося понад двадцять тисяч добровольців. Це майже повторює рекордні показники минулого року. Він прогнозує, що до кінця року кількість тих, хто пройде військову підготовку, сягне близько сорока тисяч осіб, що більш ніж удвічі перевищить результат дві тисячі двадцять другого року, коли таких було шістнадцять тисяч. Це зростання експерти пов'язують із посиленням громадянської активності після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чиновники підкреслюють, що участь у тренуваннях не означає автоматичної відправки на фронт. Програма побудована так, щоб залишати вибір. Добровольці можуть надалі піти на професійну службу, приєднатися до сил територіальної оборони або ж залишитися у складі активного чи пасивного резерву.